Шановні друзі, наші читачки, дівчата докладно розповіли, що відбувалося при аварії пасажирського автобусу Київ-Кишинів.
Добрий вечір. п'ятнадцятого лютого сталося страшне Д Т П. Автобус рейс Київ-Кишинів перевернувся.
Чудом ми встигли швидко зреагувати, так як ми не заснули. Автобус почав дуже сильно трястись, і після цього ми дуже сильно перевернулись. Коли ми відкрили очі, вже стояло дуже багато людей в крові, і не було поруч водія. На жаль, його навіть не було в автобусі. Де він був, ми, на жаль, досі не знаємо.
В нашому автобусі було два водія. Перший, який був за кермом, інший спав. Той, що за кермом, ми його взагалі не бачили. Той, що спав, через десять-п'ятнадцять хвилин вийшов та запитав, що сталося.
Коли другий водій вийшов зі своєї кімнати, він підійшов до людей і запитався, що произошло. Ніякої інформації з приводу того, де другий водій, він нам не надав. Він сказав, що він не знає, де другий водій. Нас годину не могли достати з автобуса, і коли люди попросили надати вогнегасник для того, щоб розбити лобове скло, водій запитався, а зачем?
Одній жінці, на жаль, відірвало майже повністю руку. У нашому автобусі не знайшлося аптечки та навіть турнікету, щоб зробити хоча б щось. Цій людині ампутували повністю передпліччя.
На жаль, так як не було аптечки, навіть не було бинтів, люди просто своїми речами перев'язували іншим людям голови, руки і так далі, для того, щоб якось зупинити кровотечу. Протягом усього часу, як ми знаходились в автобусі, жодний водій, на жаль, нам не надав ніякої допомоги. Люди допомагали один одному як могли.
Коли приїхали пожежники, вже другий водій, який спав у своїй кімнаті, допоміг нам вилазити з автобусу. Люди дуже сильно травмовані і, на жаль, про це ніде не кажуть. Коли ми приїхали в аеропорт та пішли вже на наш рейс, ми побачили дуже багато людей з нашого автобусу. У жінки було скло в обличчі, навіть на момент відльоту. У дітей струс мозку і також багато інших травм.
Також компанія «Рік Авто», на жаль, навіть нам не перетелефонувала після даної ситуації і не перепитала, чи все у нас добре.
Сподіваємося, що якомога більше людей почує нас та придасть розголос цієї ситуації.